Сьогодні 2 червня. Пшениця сорт Кубус. Ось таке поле. <clears throat> 15 травня вносив Фалькон фунгіцид. Також додавав лігногумат та альбіт і інсектицид Децис Профі. Сьогодні планую внести фунгіцид Колосаль Про. Ну, десь поле 50-70% колоса викинуло. Навесні двічі вносилося по 150 кг селітри на гектар. Ось така. Ну, а репродукція, ну, мабуть, третя репродукція, ось це посіяна сорт Кубус. Мабуть, цього року прийдеться все ж таки купити хороше насіння. Ну, думаю, також хочеться цього сорту. Можливо, щось попробуємо також з німецьких сортів. З Кагена або ще щось. Ось таке. Така пшеничка. Одне, що трошки на цьому полі дав маху, вносив Grand Star Pro гербіцид, не додав прилипача. Прилипача не додав. А так, поле, ну, попередник двічі, 2 роки, вибачаюсь, 3 роки була соя попередником. Земля більш-менш чиста. Видно, що кислі ґрунти сосонки є. Вистачає цього добра тут. Ось так. Тут уже навіть і колос такий досить непоганий. Непоганий колос. Подивимося, що Бог дасть, то буде. Всім дякую за увагу.